Усім привіт! Я Тетяна і ви на моєму каналі В'язання то любов. Сьогодні я вирішила записати вступне відео до спільного проєкту «Осіннє натхнення», де організатором є Валентина з каналу Валентина Творимо красу. Я вперше приймаю участь у спільному проєкті, не в цьому, а взагалі, і для мене це важливо. Тож почати я хочу з пряжі, з якої я хочу вирушити до спільника. Нещодавно я придбала ось таку шкарпеткову пряжу. Я ще не бачила такого кольору, вирішила придбати. Так, але ж я придбала два моточки, але ж я не втрималася і зв'язала вже одну шкарпет, пару шкарпеток. Ось така розфарбовка. Получається, гарненькі. В'язалося дуже легко, цікаво, бо чекала переходу кольорів, коли ж буде наступний колір. І зв'язала ось такі чоловічі шкарпетки. Так, ну і в спільнику я хочу зв'язати ще одні. І ще одні ось такі гарні шкарпетки. Так, в мене ще є шкарпеткова пряжа, ось така, сонячна, весняна, гарні кольори, такі яскраві, теплі. І сонечко, і листячко тут, і квіточки, бо ще, і ще до п'ятнадцятого рахується, що це літо до п'ятнадцятого вересня. Тому я ось таку ще взяла пряжу, цей спільник. Так, ще в мене є ось така шкарпеткова пряжа. О, так, так, дропс, такий гарний колір, Супер Вош Комфорт такого кольору. І я ще подумаю, це пряжа Опал шкарпеткова. Я ще поміркую, можливо, буде жакард, можливо, щось інше, але ось такі осінні кольори, гарні осінні кольори. Так, Так, ще на початку літа я купила собі ось таку пряжу. Це у мене Drops Alpaca Silk. Так, де ж? Лис... А, ось. Drops Alpaca Silk. Ось колір номер двадцять один, це шавлія. По сто десять гривень моточок. Я вирішила, що це непогана ціна, і взяла собі на павутинку. Але в мене вийшла не павутинка, а кожушок. Так, ось такий. Ось такий. Перший, е, першу е, джемперок я зв'язала доньці. У мене пішло п'ять моточків. Так, а собі я бачу, що буде не хватати. Тому я зв'язала е, спицями п'ятірочку і закінчила п'ять з половиною. Але ж, але ж, у мене не хватає паєток. Тому я вирішила, і е, після підрізів трошки в мене, як е, хотілося б трошки зв'язати ширше. Тож я вирішила оце до підрізів все розпустити, перев'язати товщими спицями, і трохи буде довший він. Так, ось цей проєкт я хочу взяти у спільник, бо якщо почнуться холоди, мені прохолода, мені б хотілося його одягнути і вигуляти десь. Ось такий у мене проєкт початий. Так, так, ось хотіла ще показати вам павутинка, не павутинка. Ось така кожушок. Моя донька не любить холоду, тому я їй таке щільненьке зв'язала полотно. Ось такий довгий рукавчик, звичайний, рівний. Так, ось, ось так. Тож у мене виходить з десяти моточків два джемпера. І я цим дуже задоволена. Так. <clears throat> Ще, дівчатка, у мене є ось така чудова ниточка. Це Кауні. Мені її подарувала Іринка з каналу <clears throat> Професор Кофесова. Вона мені подарувала на день народження дві ось такі пасми. Вони дуже гарні. Колір мені нагадує небо, грозове, дощове, ясне небо, усі кольори синього. Я дуже боялася раніше в'язати з цієї пряжі, не купувала її. Боялася, що вона зваляється, що я не зможу з неї щось зробити. Але, але якщо дуже хочеться, то треба в'язати, пробувати. Якщо не спробуєш, то і нічого не буде, ніякого досвіду. Ось така у мене гарна ще є пряжа. З нею теж, так як проєкт буде тривати три місяці, я надіюся, що я багато чого встигну. Спасибі, Іринко, тобі за цю красу. Так, і ще в мене дівчатка мені подарували. Леночка, дякую тобі велике. Ось така пряжа. І я нещодавно бачила відео, дивилася нашої української в'язальниці, але я не пам'ятаю каналу, я знайду і обов'язково вам скажу. І хочу зв'язати валяні носочки, зваляти з цієї пряжі, або, я не знаю, я навіть не знаю, як назвати. Тапочки не тапочки, валяночки не валяночки, но щось тепленьке на ноги, бо ноги мерзнуть. Та, так, ось з такої пряжі. Це у нас Ярослав, сто відсотків вовна верблюжа. І в мене їх шість моточків. Я надіюся, що мені вистачить. Вистачить багато що зв'язати. Так, і, і ще у мене один. І ще одне я хочу, дівчатка, цей проєкт взяти шиття. Це я собі пошила такі торбинки і дівчаткам дарувала на зустрічі. Так, це вже готові. А це у мене покроєні, але їх тут треба шити. Тож я вирішила взяти в цей проєкт і пошити декілька ось такого кольору, ось такого гарного кольору. Так, це, це теж яскраві квіти. Так, ось. І такі ось, і така ось. Це підкладочка у мене буде, а це буде ось така торбинка. Так що ось такі роботи я хочу взяти і пряжу, і роботу хочу взяти цей спільний проект. Тож, о, я ще ж вам не, не сказала за цю пряжу. Я нещодавно дивилась канал Тетяни з каналу Тетяна С Л, і вона зв'язала дуже чудове плаття, мені дуже сподобалося, резиночкою два на два. І не пам'ятаю, які спиці, але спиці тоненькі, або два з половиною, або два сімдесят п'ять. Ця пряжа в мене вже стоїть давненько, і я, і я не знала, що мені з неї зв'язати. Все, все щось не так. А це, а це подивилася Тані на відео, і мені дуже сподобалося. Вона це платтячко в'язала з великою, е, як сказати, свободою облягання. І я вирішила собі зв'язати теж резиночкою, але не плаття, а або світер з високою горловинкою, або джемпер, я ще буду думати. Тому резиночкою обов'язково. І зроблю велику е, свободу облягання, бо я не люблю, коли трикотажні в'язані речі сильно облягають тіло. Треба, щоб воно облягало, а не обтягувало. Тому це пряжа в мене Канберра. Ви, звісно, знаєте її, півтора, півтори тисячі метрів в сто грамах. Ось такий болотний колір хакі, ось такий гарний, спокійний, гарний колір. Так, дівчатка. <clears throat> Ну, а якщо у мене ще щось <laughs> зв'яжеться, або я побачу у ваших роботах, може щось, може захочеться мені зв'язати, може залишиться з цієї ниточки, з цієї пряжі трохи ниток, можливо, зв'яжу собі гарбузика. Я давно мрію зв'язати гарбузика, а це, цієї осені вирішила зв'язати собі обов'язково гарбузика. Ниточка є, з цієї можна листочки до гарбузика зв'язати, тож буду міркувати, що мені ще зв'язати. Так, ось такі у мене, дівчатка, справи, ось такі у мене ниточки є. І <clears throat> тому поки що все, але ж натхнення – це така підступна річ, що кожна хвилинка і щось придумалося вже. Ось так. І наостанок е, хотілося б мене, мені по, подякувати Валентині за те, що вона прийняла мене в вашу е, творчу сім'ю.
І хотіла побажати усім тихого, мирного неба, тихих творчих вечорів і до зустрічі. Bye-bye!